Вітаю! Послухайте, будь ласка, три поезії, присвячені темі материнства. Козацька матір. Віє вітер з сивим степом, колихає трави буйні, над курганом, скіфа склепом, козаченька співи чутно. То козак співав Вкраїні, про козацьку честь співає, як іде крізь дикі бурі чайка в просторі безкраї. На всі груди пісня лине, це козак співа вітчизні, що її повік не кине в щасті він чи в роки грізні. Матір рідною, святую прославляє козаченько, ту, що крила нам дарує, дітям віддає серденько. Радій, нене, за синочка, він орлом увись злітає, в серця мужнього куточку образ твій оберігає. Це твоя душа, як море, хвилею добра обмила, засвітила сину зорі і розкрила білі крила. Це твоя душа у всесвіт сину відкрива дорогу, щоб згадав, як буде десь він ненчину пересторогу. Стань на бій з пітьмою, сину, душу бережи криничну, берегинями України стали матері навічно. Послухайте, будь ласка, поезію, яка називається «Нашим матерям». Ваші очі з часом стали гірше бачить, але серце щире глибше прозріва, бо для рідних мам найбільше в світі значать теплі про синів і донечок слова, бо вони для нас лишаються маленькі, хоч зростають швидко, йдуть у світ. Як бува приємно нашим любим ненькам, як верта додому їх серденька цвіт. Сядуть, як в дитинстві, за столом у батька, надивитись в очі рідні і близькі. Часто ваші діти і не знають гадки, як без них самотні стіни ці пусті. Наші мами любі, ніжні, найрідніші, хай Господь вам кращу долю посила. Слово добре, чисте, буде хай частіше розправляти зморшки з вашого чола. Хай співають вдячні діти і онуки про поради мудрі, ніченьки без сну, про турботу ніжну, материнські руки, що дарують людству радість і весну. Наступна поезія називається «Сонет материнському призначенню». Епіграфом до цього сонету я взяла слова молдавського поета Григорія Вієру. Зглянься над жінкою, доле, в чорну, як сум годину, дай молока її грудям і подаруй дитину. А тепер сам сонет.
Солодкий хрест нести у світ маля не кожній жінці доля уділила, хоча потужна материнська сила спить у дівчат, як взимку спить земля. Тож материнство й виплекані квіти, доглянута оселя, чистий дім, жіночність жінки в серці золотім, високі й добрі справи її діти. А кожна юнка – пуп'яночок мами, майбутньої, єдиної, святої, оспівана ще до епохи Трої, повік жива, вона у серці з нами. І щоб земля не впала часом в лету, тримають мами на плечах планету. Так.